Вітаю! При мікрофоні Валентина Троян. Про результати дослідження медіаландшафту на тимчасово окупованих територіях говоримо із заступницею керівника дослідницького центру «Детектор медіа» Лесею Бідочко. Скажіть, а чи однорідний медіаландшафт, який ви досліджували?
Скажу так, що станом на 2024 рік медіаландшафт більш централізований, аніж це було, наприклад, станом на 2022 або взагалі на 2014 рік, коли окупація українських територій тільки починалася. Якщо говорити про регіональні особливості, то, наприклад, централізація медійного ландшафту в так званих ДНР і ЛНР відбувалась з одного боку через створення міністерств профільних, які займаються інформаційною політикою, а з іншого боку через створення медіахолдингів. Це був республіканський медіахолдинг в так званій ДНР і Лугань Медіа в так званій ЛНР. У Криму, зважаючи на те, що регіон напряму увійшов в правовий інформаційний простір Росії, ніякі медіахолдинги не довелося створювати. Натомість місцеві ЗМІ централізували під парасолькою великих телерадіокомпаній, таких як, наприклад, ТРК «Крим». Вона була заснована і контролюється Міністерством внутрішньої політики, інформації і зв'язку з Криму. Ну і окрім цього, в Криму почали домінувати російські федеральні канали і місцеві канали, які були повністю підконтрольні Кремлю. Окрім медіахолдингів, є міністерства, які займаються інформаційною політикою. На Донбасі вони були створені незабаром після окупації, і те саме в Криму. І створили відповідні міністерства також у так званих новоокупованих регіонах. В Херсонській області їх так звані Мінцифри є доволі активним, а в окупованій частині Запорізької області їх так зване Мінінформації радше, за нашим дослідженням, існує на папері, і воно не виглядає особливо активним або впливовим. Також, відповідаючи на ваше питання про однорідність медіаландшафту, не можу не згадати про досвід Криму. Тому що на початку, так, на жаль, півострів постраждав від...
Пані Лесю, у нас так трохи ми обмежені у часі, тому давайте до наступних питань.
Гаразд.
Хто керує пропагандою, що це за люди? От заявляється, що було 400 таких людей, ну, вони ж якось поділяються, ймовірно, пропагандисти, потім менеджмент.
Так.
Недостатньо створити міністерство пропаганди або якийсь медіахолдинг, який би як парасолька під собою утримував всі там окупаційні медіа, але пропаганду мусить хтось нести, це конкретні люди. То згідно з інформацією наявною, нагляд за інформаційною політикою на окупованих територіях здійснює адміністрація російського президента, зокрема, перший заступник глави АП Сергій Кирієнко. Думаю, це прізвище нам знайоме. Також не можу згадати про постать Євгенія Пригожина, очільника терористичної організації в складі російської армії «Вагнер». Хоча структурна цілісність його медіаактивів розпалася після його невдалого перевороту і смерті влітку 23-го року, Кремль все ж зміг перехопити або зберегти деякі частини його медіаімперії, в тому числі тих, які функціонують на тимчасово окупованих територіях. І це відбувалося завдяки роботі такого собі пропагандиста Олександра Малькевича. Олександр Малькович – це такий медійний діяч, який влітку 22-го року вирушив з Росії в Україну із завданням організувати місцеві пропагандистські ЗМІ на окупованих територіях.
І процес цей триває, наскільки я розумію.
І за його... Так, абсолютно. Він створив три телеканали: Таврія ТВ в Херсоні, канал ЗА в Мелітополі, Маріуполь 24. Очевидно, що Кремль дуже багато вливав ресурсів в ці медіаканали, і вони також створювалися на основі української існуючої вже медіаінфраструктури. Наприклад, в Херсоні окупанти пограбували студію Суспільного, в Мелітополі використали телеканал MTV, який належить Євгену Балицькому, колаборанту, і так далі. Також мушу зазначити про кадровий голод, з яким стикнулися окупанти і після 2014 року, і після 2022 року також. Цей кадровий голод намагалися гасити менш професійними, але більш лояльними кадрами. Також намагалися гасити цей кадровий голод місцевими, молодим поколінням місцевих журналістів, які вже виросли в окупації, так, які вже здобували освіту журналіста в окупаційних вишах, от їх почали дуже активно залучати до роботи в місцевих пропагандистських ЗМІ. Зокрема, згадуваний Олександр Малькевич організовував так звані медіашколи для того, щоб навчити цих молодих журналістів, як правильно нести пропаганду і як правильно задурювати інформаційний простір тимчасово окупованих територій.
І от кілька днів тому, до речі, вони оголосили нову хвилю набору на так званих блогерів. Будуть безкоштовно вчити, як знімати контент, як його просувати.
На жаль, так, ця гідра багатоголова і потужна.
Чи можете ви, ну, колеги кажуть, що друковані видання на окупованих територіях, вони відрізняються від цифрових своїм контентом. Ви можете з цим погодитись? І якщо так, то чим саме відрізняються?
Ну, в нашому дослідженні ми не так концентрувалися на контенті, як радше на мережевих зв'язках, так, на напрацюванні доказової, так, щоб напрацювати доказову базу, яка би демонструвала наочно пов'язаність цих всіх медійних фігурантів із російськими структурами, що коли українські правоохоронці будуть ними займатися, щоб вони наочно бачили, хто від кого походить і хто з ким пов'язаний, і чому їх діяльність є злочинною.
На персоналіях.
Тому радше про контент я, мабуть, не можу вам відповісти.
Леся Бідочко, аналітикиня «Детектор медіа» в ефірі Громадського радіо. Ми говоримо про дослідження, яке називається «Медіаландшафт на тимчасово окупованих територіях України». Пані Лесю, а якщо говорити вже от, по суті по цифрах, по посадах, скажіть, а наскільки легко довести провину людини, якщо вона була не пропагандистом, тобто не писала, не озвучувала якісь тези в ефірі, а, до прикладу, допомагала монтувати відео або його озвучувати? Саме таке відео, у якому закликали там до знищення України, ну і інші речі, які пов'язані з геноцидною риторикою. Як довести?
Я думаю, це цікаве питання, але <laughs> його радше буде впорядковуватимуть українські правоохоронці і законотворці, що саме ми можемо вважати колабораційною злочинною діяльністю, а що ні. Чи те, що ви описали, підпадає під колаборантство. Це, думаю, також радше питання.
<laughs> Можливо, ви скажете, що для вас було неочікуваним, коли ви встановлювали ці зв'язки між пропагандистами, які пов'язані в одну велику мережу на окупованих територіях?
Угу. Дякую. Ну, для нас, скажімо, таким трошечки шоком було те, що, очевидно, медіапрацівники місцеві, ну, ми їх поділили, скажімо так, на дві категорії. Ті, хто раніше працював у медіа і після окупації дістав підвищення, або тих, хто взагалі не мав відношення до галузі. І нас вразили масштаби того кадрового голоду і кадрового дефіциту, який виник спочатку після 2014 року, а потім після окупації нових територій України після 2022 року. Ті місцеві жителі, які раніше працювали в ЗМІ, або залишились на своїх посадах, або масово отримали різні кар'єрні можливості і підвищення на вищі посади, ніж які вони займали.
Наприклад, до 2014 року була така Тетяна Михайлова, яка працювала в весільному журналі. Так от після 14-го вона стала головною редакторкою телеканалу «Оплот». Також схожа тенденція відбувалась із державними посадами, управлінськими. Наприклад, така собі фігурантка Світлана Мамонтова, або Майя Пирогова. Вона раніше була маловідомою регіональною журналісткою, але після окупації приєдналася до Міністерства інформації так званого і була в складі делегації так званої ДНР в переговорах в Мінську.
Так.
Тобто нас дуже вразив дефіцит кадрів, фахівців в медіасфері тимчасово окупованих територій.
Нагадаю, що ви слухаєте Громадське радіо. Ми говоримо з Лесею Бідочко, заступницею керівника дослідницького центру «Детектор медіа». Говоримо ми про дослідження медіаландшафту на тимчасово окупованих територіях. Я, мабуть, буду вам дякувати. Нагадайте нашим слухачам, де це можна прочитати. Я озвучувала назву, але, наскільки я розумію, це на сайті Ради національної безпеки та оборони можна знайти повністю це дослідження.
Так, це дослідження можна знайти, зокрема, на сайті РНБО, а також на ресурсі Детектора медіа.
Так. На детекторі. Угу.
Так, на сайті Детектора медіа також цей звіт доступний українською мовою.
Це була розмова із заступницею керівника дослідницького центру «Детектор медіа» Лесею Бідочко.